Вітаємо вас, шановні учні, працівники та усім, кому не байдуже наше шкільне життя. З вами НВК NEWS, і це перший випуск новин у цьому навчальному році. Мене звати Олійник Софія, і сьогодні ми з вами поговоримо про події, які трапилися за перший місяць навчання у Волочиському навчально-виховному комплексі. Розпочнемо наш випуск з символічного Дня знань, який традиційно відзначають 1 вересня. Про це і детальніше розкажуть нам учні 10 Б класу.
1 вересня – День знань, знакова дата для кожної людини. Саме у цей день розпочинається навчальний процес майже у кожному куточку нашої держави. Зазвичай учні, відпочивши після літніх канікул, з великим букетом квітів, з масою емоцій та жагою до знань йшли на урочисту лінійку. Проте цей рік виявився особливим, адже на нашу долю випало важке випробування. Цей день є символічним святом, коли звучать перший дзвоник, а учні сидять за партами на своєму першому уроці, в той час, як Україна стає сильнішою. У Волочиському навчально-виховному комплексі відбувався перший урок до Дня знань. Для учнів перших та 11 класів урок провели на шкільному майданчику, а для учнів других-десятих – у дистанційній формі. Учні та вчителі знову зустрілися, щоб навчатися новому та минулого не цуратися. Перший урочистий урок для перших та 11 класів відбувся у найкращих традиціях свята. Учні та їх батьки прийшли до школи, щоб познайомитися з новими друзями та своєю першою вчителькою, а старшокласники, щоб почути останній перший дзвінок.
Сьогодні останнє 1 вересня в стінах цього навчального закладу. Які твої відчуття?
Відчуття доволі змішані. Звичайно, я буду сумувати за школою, але я доволі радий, що закінчив її саме так.
Сьогодні було проведено свято першого дзвоника. Які у вас враження від першого уроку?
Під час війни, яку ми всі з вами переживаємо, це, погодьтеся, дуже складний вибір і складний досвід. Але я хочу наголосити, що наші школярі повинні отримати свою частку щасливого дитинства попри усе, що ми зараз з вами проживаємо. А такі свята, як урочисті перші, останні дзвоники, це частина життя, частина спогадів, це прекрасні відео, де є друзі, де вчителі, де батьки. І тому ми повинні дати шанс нашим діткам все це пережити. Погодьтеся, вам же ж також захочеться потім мати це пам'ятне відео. Шкода, що зараз це відбувається під час можливих загроз, але я пройшла сьогодні бомбосховищем, цими укриттями, які школа підготувала. НВК прекрасно справився. Є багато місць, де можна сховатися в разі небезпеки якоїсь артилерійської загрози. Тому за безпечне навчання наших дітей можна бути, більш-менш в цих умовах впевнені. Я привітала усіх з тим, що ми починаємо з оптимізмом, вірою і внеском у перемогу кожного з нас.
Аліна Володимирівна, ви підтримуєте волонтерський рух у нашій громаді. Можете, будь ласка, розповісти про це?
Так, ми від самих перших тижнів повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну зрозуміли, що дуже багато людей хочуть зробити бодай щось. Тобто народилася велика хвиля волонтерів, котрі не могли сидіти осторонь, не могли бути просто вдома. Це було складно психологічно. І з того моменту я особисто заснувала фундацію «Калина», це волонтерський центр, де ми допомагали внутрішньо переміщеним особам, точно так само, як і внесок Волочиського НВК в цю історію допомоги, коли люди, котрі тікали від війни з Донецької, з Херсонської, з Миколаївської, Чернігівської областей, мали прихисток і проживали у Волочиському НВК, вони приходили усі у волонтерський центр допомоги «Калина», де отримували першу, дуже важливу, от тому що першу допомогу на щодень. Адже потреби цих людей, уявіть, коли хтось тікає від обстрілів і немає часу зібратися, немає часу якось подумати, що відбувається, вони просто біжать. І ми, от наша громада виявилася однією з тих, хто саме зусиллями небайдужих наших людей підтримали тих, хто до нас прибув. Крім того, ми постійно допомагаємо Збройним силам України. Мене дуже тішить такі історії, коли, як до прикладу, зараз на першому уроці громадяни, усі люди, просто хто чим може, якою може гривнею, збираються для того, щоб допомогти Збройним силам України. Адже ми віримо в Збройні сили, але без нас, без тилу вони не зможуть бути настільки потужними. І тому, наскільки ми з вами зорганізуємося, наскільки ми з вами ефективно зможемо надати допомогу, а це і амуніція, і наколінники для наших хлопців, мешканці Волочиської громади, військова форма, плитоноски, наколінники, налокітники, певні якісь засоби, якими можна повоювати, я їх не буду називати. Все це закупляється силами волонтерів. Тому це дуже великий вклад і внесок у перемогу. Я усіх закликаю ставати волонтерами і наближати перемогу України.
Дякуємо вам за ці щирі слова і за допомогу нашим Збройним силам України.
Дякую вам.
Вітаємо усіх освітян з початком навчального року! Бажаємо вам терпимості до знань та наснаги до нових відкриттів.
Навчальний рік набирає обертів. Учні та педагоги поступово пристосовуються до навчання. Які ж емоції від перших днів навчання та як наш заклад долучається до волонтерських рухів? Про це та інше розкажуть нам учні 7 А класу.
Привітик! З вами НВК NEWS. І зараз новини від 7 А класу. Головна подія цього нового навчального року – це те, що ми всі повернулися до школи. Ходімо дізнаємося у наших учнів, як вони до цього ставляться. А зараз давайте завітаємо до наших першокласників. Привіт! Як тебе звати?
Сашко.
Приємно познайомитись. А що тобі найбільше подобається у школі?
Математика.
А чому вона тобі подобається?
Бо ми вивчаємо класні предмети.
Зрозуміло. А ти плавав вже в басейні?
Так.
Тобі сподобалось?
Дуже.
Все, дякую. Успіхів тобі в навчанні.
Дякую.
А ти?
Діма. Маріка.
Приємно познайомитись. А що вам найбільше подобається у школі?
Математика.
А тобі?
Басейн.
А чому вам не подобається?
Що там я люблю писати.
А ти чому любиш басейн?
Бо я люблю плавати.
Зрозуміло. Дякую вам, успіхів у навчанні.
Дякую.
Ходімо запитаємо учнів 10 класів, що вони думають про очне навчання. Яке навчання, на вашу думку, було краще – очне чи дистанційне?
На мою думку, очне навчання було краще, оскільки живе спілкування допоможе нам в майбутньому для комунікації з людьми.
На мою думку, краще навчатися очно, оскільки можна проводити весело перерви з однокласниками, а також харчуватися в їдальні.
На мою думку, матеріал вживу сприймається краще, ніж онлайн.
Тим більше останні роки школи хочеться провести в колі однокласників і в колі цих класних моментів.
Що вам приходить на думку, коли ви згадуєте про 1 вересня? Звичайно, букети квітів, посмішки, зустрічі з однокласниками. Але 1 вересня 22-го року було зовсім інакше. Акція «Свято без квітів». Саме така акція провелася у нас в школі. Олена Віталіївна, розкажіть про акцію, яка відбулася на школі 1 вересня.
Що я хочу, Софія, тобі розповісти, що, в принципі, благодійні акції в нас в закладі проходять традиційно. Розпочинаючи з 2009 року, ми їх відновили, і наші учні своїми руками виготовляли різноманітні вироби, продавали їх на благодійному ярмарку, і кошти, які ми виручали діти, класні колективи, ми спрямовували на допомогу, адресну допомогу нашим учням, зокрема тим, які хворіли на ДЦП, і навіть могли придбати їм і візочки, дітям, які хворіли на онко, для їхнього лікування і реабілітації. А з настанням війни, коли розпочалася російська агресія, то, я думаю, ніхто не міг осторонь підтримки Збройних сил України залишитися, і тому допомагають і самі самостійно від себе, але також і ми вже провели не одну таку благодійну акцію на підтримку Збройних сил України. Зокрема, на останній дзвоник нашими випускниками було зініційовано збір речей. Це були і медикаменти, це були засоби особистої гігієни, це були продукти харчування. І ми нашим випускникам Гуцію Назару та Ковальчуку Олегу відправили ці передачі, ці посилки. А коли прийшло 1 вересня, то знову ж таки оргкомітет за участю класних керівників перших класів, 11 класів та учнів-випускників зініціювали акцію «Свято без квітів». І ті кошти, які були потрачені на букети вчителям, вони поклали в нашу скриньку і виручили таким чином чималу суму коштів. Ось і цього разу теж відбулася така благодійна акція.
Яку суму зібрали?
Нам всім разом, педагогічному колективу, учнівському колективу, випускникам, батькам вдалося зібрати 21 875 гривень.
Куди ви спрямували зібрані кошти?
Ці зібрані кошти було спрямовано на 3 тисячі гривень на придбання матеріалів для виготовлення буржуйок в ту частину, де працює наш працівник Комар Владислав, і наші двоє батьків, і мама його Алла, і тато Анатолій працюють у нас в закладі. Тому от для придбання матеріалів для виготовлення буржуйок це ми заплатили 3 тисячі гривень. 2900 гривень це клас 11 Б віддав батькам учня свого класу Богдана Стецюка, бо тато воює, на потреби цієї частини вони передали ці кошти. На решту коштів ми придбали теплий одяг, це підштаніки, теплі носки, для того, щоб нашим військовим, нашим захисникам було тепло в цю вже прохолодну пору року.
Який клас був найактивніший?
Знаєте, хочеться відмітити, що наші першокласники, а саме їхні батьки, були на цій акції найактивніші. Це першого А класу. І хочу подякувати Ірині Андріївні Студенець, яка і була ініціатором саме такої акції «Свято без квітів».
Ліля, цього року 1 вересня наша школа брала участь у акції «Свято без квітів». Чия це була ідея?
Акція «Свято без квітів» була за ініціативи наших батьків. А мета акції – всі кошти, які ми б витратили на букети, зібрати благодійно.
Куди будуть спрямовані кошти із акції?
Ці кошти будуть спрямовані на бригаду, в якій служить Стецюк Василь Олександрович, тато нашого однокласника, учня 11 Б класу. Завдячуючи їм за те, що ми зробили перший дзвоник саме офлайн і зараз ходимо до школи, ми вирішили віддати ці зібрані кошти на тепловізор, а саме 2900 гривень.
Дякую. Це були новини від 7 А. До зустрічі!
Сучасні події для нашої країни ставлять нам умови, до яких наш заклад успішно адаптується. Проблемою освіти є саме організація навчання. Наш комплекс одним із перших почав використовувати змішану форму навчання. Як ж це відбувається, проінформують нас учні 8 А класу.
Привіт! Хочу розповісти вам новину, яку започаткували усі навчальні заклади, змішану форму у воєнний час по всій Україні, зокрема і в Волочиському НВК. Змішане навчання Бруноліо Learning, де учні засвоюють частину освітнього матеріалу онлайн, а частину офлайн у класі, де діти отримують повний свій цілісний навчальний досвід із використанням сучасних інтерактивних технологій. З 1 вересня у нашому закладі класними керівниками та адміністрацією було проведено батьківські збори, де було запропоновано два варіанти змішаного навчання, і кожен мав право обрати свій варіант. На ім'я директора було зібрано заяви, де кожен із батьків казав, на яку форму він хоче. А чи цікаво вам дізнатися думку тих учнів, які сидять вдома, і думку тих, хто сьогодні прийшов до школи? Привіт! Як ти відносишся до очної форми навчання у військовий стан у Волочиському НВК?
Я ставлюся позитивно до очної форми навчання у військовий стан. Я учень 8 класу РЦК дуже радий, що наш заклад знову запровадив дитячі голоси, сміх, шум і гам. Незважаючи на військовий стан у нашому закладі, у нас є надійне бомбосховище і укриття. Діти, чиї батьки написали заяви на очну форму навчання, спакували тривожні валізи і прийшли до школи. В школі вирує життя, працює басейн, вирує гурткова робота, дітей харчують у їдальні, а вчителі проводять уроки. А саме головне – живе спілкування, наглядний приклад. А коли щось не зрозумів на уроці, можеш потім запитати на перерві вчителя. Ласкаво просимо у наш заклад.
Я учениця 8 А класу Комар Анастасія, і сьогодні я вам хочу розповісти про переваги дистанційного навчання. Наприклад, ми можемо вставати не о 7 ранку, а о 7:40. Якщо ми хочемо доповнити на уроці, ми можемо в інтернеті пошукати цікаву інформацію і в додатку Мі підняти руку і розповісти про неї. Якщо ми не допили свій чай, ми можемо на уроці тихенько його допити з вимкнутим звуком і камерою. Якщо ми втомились на зарубіжній або на історії, ми можемо сісти у м'яке крісло і уважно слухати. Якщо у нас вдома комфортно, затишно, а саме найголовніше, ми можемо сконцентруватись на уроці, і ніхто нам не заважає. Наші учні Волочиського навчально-виховного закладу мають право обирати те навчання, яке їм до вподоби.
День миру святкують у всьому світі. Кожного року, 21 вересня, весь світ відзначає мир та благополуччя в країні, возвеличує державні символи, історію та культуру своєї батьківщини, завдячуючи тим, хто віддав своє життя за наш з вами спокій. Україна не є винятком. Звичайно, через війну, яка триває в Україні, святкування було не таким, як завжди. Про те, як наша школа долучилася до відзначення свята, розкажуть нам учні 6 А класу.
Традиційно 21 вересня в Україні та й в усьому світі ми відзначаємо Міжнародний день миру.
Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням, це усвідомлена мета. Адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба у нашій країні.
З нагоди відзначення Всесвітнього дня миру учні нашого закладу взяли участь у цьому заході.
У вестибюлі школи створили карту нашої України.
На виховних годинах учні малювали голубів, бо цей птах – символ миру. Малювали серця та долоньки, розфарбовані кольорами нашої держави, жовто-блакитні. Уся карта України була заповнена голубами та серцями, а навколо неї наші дитячі руки.
Кожен учень мав можливість прикріпити виготовлений символ до карти нашої держави. Владе, скажи нам, що ти відчував, коли малював символічні вироби та прикріплював їх на карту України? Поділися з нами своїми враженнями.
Я відчував біль, тому що ті люди, які воюють, віддають своє життя заради нас. Війна – це зло, війни не треба. Ми любимо мир і чисте небо. Я хочу висловити своє найзаповітніше бажання, щоб найскоріше закінчилась війна.
Юлія Григорівна, і до вас є питання, а що для вас означає мир?
Мир – слово таке коротке, лишень із трьох літер, але таке глибоке, вагоме значення воно має. Настоня, ти запитала, що для мене мир? Мир – це насамперед стабільність, це впевненість у завтрашньому дні, це можливість спокійно лягати спати і спокійно прокидатися. Це заняття улюбленою справою, це бачити ваші щасливі посмішки та очі. 24 лютого українці прокинулися зовсім в іншій країні. І коло слова «мир» постало інше, страшне, жорстоке, з повітряними тривогами, з людськими жертвами, з хвилиною мовчання. 21 вересня у Міжнародний день миру ви долучилися до проекту, який проходив у нашому закладі. Це можливість проявити свою свідомість, проявити свій патріотизм, проявити любов до батьківщини.
Віримо в перемогу, дякуємо ЗСУ, шана і слава героям!
Наш шкільний колектив вражає своєю креативністю та спортивними здібностями. Вчителі фізичної культури завжди виховують в учнів любов та повагу до спорту. Як відбувається організація спортивного життя в стінах нашого комплексу, розкажуть нам учні 9 А класу.
Привіт! Це новини від 9 А класу. Ми хочемо розповісти вам саме про спортивні новини нашого закладу. Отож, любителі спорту, зручно вмощуйтесь, а ми розпочинаємо. Найбільш визначною спортивною подією цього місяця стало проведення олімпійського уроку для учнів 5-6 класів. На уроці учні дізналися цікаву інформацію про рух, спорт та історію Олімпійських ігор. На захід були запрошені видатні спортсмени нашого міста, які з великою цікавістю розповідали учням про те, як ж вони досягли вершин у спорті.
Заслужений працівник фізичної культури і спорту України, тренер з важкої атлетики Волочиської ДЮСШ Кравченко Микола Іванович. Його вихованець, тренер з важкої атлетики Волочиської ДЮСШ, майстер спорту України міжнародного класу Курдибаха Ігор Тимофійович. Та його сини. Призер юнацького чемпіонату Європи з важкої атлетики Курдибаха Дмитро Ігорович. Та чемпіон з Європи 2022 року з важкої атлетики серед юнаків Курдибаха Валентин Ігорович.
Які твої враження від олімпійського уроку і чи плануєш ти пов'язати своє життя з якимось видом спорту?
Мені дуже сподобався олімпійський урок, і я хочу записатися на секцію важкої атлетики.
Урок був дуже цікавим і пізнавальним. Він мене надихнув на ведення здорового способу життя.
Учні з великою цікавістю та ентузіазмом слухали спортсменів. Вони обмінювалися цікавою інформацією та запитаннями, після чого усі разом зробили спільне фото. 9 вересня для учнів четвертих класів були організовані та проведені веселі старти, в результаті яких учні 4 Б класу здобули перемогу.
З вами були учні 9 А класу Олійник Софія, Дідич Дарина, Макогонюк Олександра, Кузьмова Дар'я, НВК Ньюс. Кожен рік ми традиційно відзначаємо День працівника освіти у першу неділю жовтня. Цей рік не є винятком. Отож, як наш заклад долучився до святкування свята, розкажуть нам учні 9 А класу.
Кожен рік в першу неділю жовтня ми відзначаємо свято Дня працівника освіти. Саме це свято присвячується людям, які повністю віддають себе та своє життя виховуванню дітей та навчанню їх знань. Саме ці люди заслуговують на безмежну подяку. В нашому навчально-виховному комплексі відбулося зібрання з нагоди Дня працівника освіти, в якому учні перших 11 класів привітали вчителів та усіх працівників освіти з їх професійним святом. Отже, хочемо привітати наших любих найкращих вчителів з їх професійним святом. Хочемо вам побажати міцного здоров'я, енергії, великого натхнення, терпіння та наснаги для досягнення нових успіхів, мирного неба над головою, щоб усі ваші мрії збувались. Велика вдячність за вашу невтомну працю, за відповідальне ставлення до свого покликання, за любов до нас, педагогічну майстерність. Шана вам за високий професіоналізм та прагнення виростити яскраві особистості. З професійним святом вас! З вами були учні 9 А класу Дідич Дарина, Софія Олійник та Олександра Макогонюк.
Ось і завершився перший випуск новин. Не забувайте ставити лайки та ділитися цим відео своїми друзями. До нових зустрічей! На все добре!